На наступну добу. Вінниця з тридцятого по тридцять перше, два, три. Дивлюсь. Друзі, Вінниця тридцяте тридцять перше. Обережно, попередження випадає, ось бачите? Інфраструктура, обережно, друзі. Обережно, Вінниця тридцяте тридцять перше випадає попередження. Я не буду розказувати, що, куди, що, як воно летить чи не летить. Я не П В О, не е, цей, не Жданов та ні, не воєнний експерт. Я бачу попередження, друзі, обережно. Вінниця з тридцятого по тридцять перше випадає удар, попередження. Дивимось далі. Луцьк. Луцьк тридцятого по тридцять перше. Луцьк. тридцятого по тридцять перше жовтня. Нормально, друзі, випадає. Серйозних не випадає попереджень. <clears throat> Серйозних, друзі, не випадає. Серйозних не випадає на Луцьк. Так, дякую за каву. ен ен ен, ен ен ен. Дякую, не побачив, тому що робив розклад. Я дивлюсь на особисті питання ввечері. Особисті питання ввечері дивлюсь. Зараз іду по містах. Дивимось Дніпро на наступну добу з тридцятого по тридцять перше. Дніпро. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дивлюсь Дніпро. Друзі, можливо, по області щось не критичне, але по місту Дніпро не випадає. тридцяте тридцять перше. Серйозного попередження, друзі, не випадає. Дніпро. Юля, я дивлюсь тільки по містах. По містах. Ввечері заходьте, буде особисте. Аліна, дякую, привіт. Аліна, дякую за каву. Дякую тобі за каву. Так, йдемо далі, друзі. Житомир. Житомир. На наступну добу з тридцятого по тридцять перше. Житомир. Дивимось. Житомир. тридцятого по тридцять перше. Дивимось.
Друзі, бачите, така нічна карта Житомир випадає. Нічна карта, якась загроза є, але буде попередження військовими. Бачите, Попере... військові попередять цю загрозу. Ось така карта випадає, друзі, на Житомир. Далі дивимось. Далі дивимось. Запоріжжя. Запоріжжя. Доброго ранку всім, друзі, хто доєднується. Всім привіт. Дивимось Запоріжжя. На наступну добу з тридцятого по тридцять перше. Дивимось. Раз. Запоріжжя дивимось з тридцятого по тридцять перше. <clears throat> Друзі, не випадає серйозного якогось попередження, загроз ударів. Ну, загрози вони по всій країні є, ви ж розумієте. Але, бачите, буде попередж... попереджувати, упереджувати військові будуть ці загрози. Але таких серйозних не випадає, друзі, загроз. З тридцятого по тридцять перше на наступну добу по Запоріжжю. Далі дивимось, далі дивимось. Хмельницький буде, дивлюсь по списку, друзі. Буде ще. Далі ми дивимось Івано-Франківськ. Попередження з тридцятого по тридцять перше на наступну добу. Івано-Франківськ. З тридцятого по тридцять перше. Дивимось Івано-Франківськ. Друзі, бачите, серйозних, серйозних також не випадає якихось загроз для мирного місцевого населення. Бачите, для нас з вами ось не випадає. Вночі можуть, можуть бути якісь провокації, але вони такі будуть попереджуватися задалеко до, до Івано-Франківська. Так, друзі, далі ми дивимось Київ. Здравствуйте, Мерефа, здравствуйте, Анна. Дякую, будь ласка. Так, друзі, далі ми дивимося Київ. Київ. На наступну добу з тридцятого по тридцять перше. Дивимось Київ. Раз, два, три. Загрози дивимось на наступну добу. Друзі, серйозних не випадає, бачите, загроз. На наступну добу нормально Київ. Але, друзі, ми не забуваємо, ми всі заходи безпеки, ми дотримуємося. На тривоги реагуємо і так далі. Завжди вам це кажу, друзі. Ось так. Але серйозних загроз не випадає з тридцятого по тридцять перше. Не випадає. Дивимось далі, друзі. <clears throat> Дивимось Кропивницький. Кропивницький. На наступну добу з тридцятого по тридцять перше. Кропивницький.
Кропивницький дивимось. Будуть військові щось попереджувати, бачите? Щось упередять чи як захистять. Тому, друзі, серйозних не випадає. Не випадає по Кропивницькому попереджень серйозних. Це, друзі, на наступну добу з тридцятого по тридцять перше. Так, друзі, поки роблю розклад, не бачу ваших е, запитань. <clears throat> Друзі, я дивлюсь особисті питання ввечері. Ввечері, будь ласка, не пишіть особисті тут. Заходьте ввечері, ввечері е, будуть особисті. Буду особисті питання розглядати. Тому, друзі, одну секундочку, продовжую далі. Особисті не пишіть. Подивіться, будь ласка, Миргород. Подивлюся, подивлюся. Зараз я по списку пройдусь, дойду до списка, і ваші населені пункти також, хто активний, хто в чаті пише, хто активний, хто тапає, будь ласка, напишете, і ми будемо дивитись ваші також населені пункти. Подивимось. Так, далі ми йдемо. <clears throat> Ми йдемо далі. Львів. Друзі, дивимось Львів з тридцятого по тридцять перше на наступну добу. Дивимось Львів. Львів. Дивимось Львів. Друзі, нормально Львів. Наступна доба більш-менш серйозних загроз, попереджень нам не випадає. Дивимось далі, йдемо. Здравствуйте, Одеса була, не, не було ще Одеси. Здравствуйте, Харків був, Харкова ще також не було. Ще зараз буде, друзі. Від вас, друзі, потрібні е, активність, лайки і так далі. Так. Дивимось далі. Ми дивимось Миколаїв на наступну добу з тридцятого по тридцять перше. Миколаїв. Миколаїв. Раз, два, три. Миколаїв дивимось. Друзі, так як і по другим містам ми подивились, також серйозних попереджень не випадає. Дивимось далі Одеса. Дивимось далі Одеса. Так, секундочку, друзі. Так, Чернівці ще будуть. Так, дивимось далі. Одеса.
З тридцятого по тридцять перше. На наступну добу, друзі, дивлюсь, як і кожен день. Тому, хто не підписаний, підписуйтесь і заходьте. Кожен ранок дивлюсь на міста, ввечері особисті питання. Так, дивимось Одесу з тридцятого по тридцять перше. Одеса. Одеса. Одеса обережно. Випадає попередження удар, бачите? Десь може бути з краю, по краям. Ближче може до області, от, ось так, але випадає попередження, друзі, обережно. Обережно. Попередження випадає. На наступну добу, друзі. На наступну добу ми дивились. Одеса обережно. Наступна доба. На наступну добу Одеса обережно. Випало серйозне таке попередження, друзі. Тому ми не, не нехтуємо тривогами, не нехтуємо укриттям, особистою безпекою, ви зрозуміли? Друзі. Так, не спам, будь ласка, Дніпр буде, буде Дніпр. Поки дивлю... Буде, буде Дніпр. Буде, буде Дніпр. Так, дивимось далі. А, Дніпро вже було. Дніпро вже було. Підписуйтесь на мене, кожен ранок я веду ефір по містам, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. По Дніпру серйозного нічого не випало. Серйозних карт попереджень не випало, друзі. Але ми дотримуємося всіх заходів безпеки. Так. Друзі, будь ласка, хто на ефірі сидить, слухає, хто питає, якщо були міста, відповідайте, тому що поки я розклад роблю, я не бачу чата. Допоможіть людям, відповідайте, якщо була відповідь, там на Миколаїв ось була відповідь. Я іду далі, друзі. Полтава, дивимось. Полтава, глянемо. З тридцятого по тридцять перше. З тридцятого по тридцять перше Полтава. Ще чогось десять. Так, Полтава. Друзі, серйозного не випадає для Полтави. По, обла... по області може щось десь е, тривожно бути. Тривожно по області, але серйозних попереджень не випадає по Полтаві. Там ми зараз глянемо, ще питали за Миргород, Полтавська, Полтавська область. Миргород глянемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Миргород. Також, друзі, не випадає. Бачите, загроз. Загроз не випадає. Удар пустий ось випадає. Бачите, друзі, серйозних не випадає загроз. Дивимось далі. Рівне. Дивимось далі, Рівне. Так.
Друзі, хто був на ефірі, хто чув, за які міста ми роздивилися, будь ласка, друзі, якщо запитують, якщо не важко вам, будь ласка, відповідайте їм, щоб вони також були в курсі. Дивимось Рівне. Дивимось Рівне. З тридцятого по тридцять перше. Рівне. шість, сім, Рівне. Друзі, прям серйозно, удар випадає, бачите, але він не, він буде чи відвернутий, чи його попередять цей. Карта погано випадає, бачите, туз, але вона, вона тільки потенціально тут випадає. Тобто вони щось, ці скоти, вони щось там планують на Рівному. Зрозуміли? Щось по Рівному вони планують, але щось таке, пакость якусь планують. От, з, з півночі може бути, з півночі. Але буде поперед, попередня цей удар, він відвернувся, бачите, і шістка тут. Його з'їдає цей удар. Тому, але потенціально, бачите, є. Тому, друзі, обережно, Рівне. Це на наступну добу, я дивлюсь, на наступну добу з тридцятого по тридцять перше. По містах. Дивимось далі. Суми. Суми з тридцятого по тридцять перше на наступну добу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дивимось далі, друзі. Суми на наступну добу. Суми буде нагнітання інформаційної цієї, е, інформаційного лайна, я вибачаюсь за таке слово. Нагнітання інформаційного лайна, ось по Сумам. Серйозних загроз не випадає зі сторони там цих недоумків, але інформаційна, оце ципсошники оці, вони будуть, е, будуть, вибачаюсь за таке е, слово, виригувати там щось та з чимсь щось пугати когось. Ось так, друзі, випадає по Сумам. Далі дивимось Тернопіль. Далі дивимось Тернопіль. Друзі, на наступну добу з тридцятого по тридцять перше. Як і кожен ранок. Друзі, я кожен ранок заходжу, заходжу, дивлюсь тут кожен ранок на е, всі міста, на наступну добу. Тому, друзі, хто не підписаний, будь ласка, підписуйтесь. Ввечері, якщо вам особисте, кожен вечір я дивлюсь особисті питання. Кожен ранок тільки по е, містах. Тільки по містах. Дивимось Тернопіль, друзі. Далі у нас іде Тернопіль на наступну добу з тридцятого по тридцять перше. Тернопіль.
шість, сім. Тернопіль дивимось. Дивимось Тернопіль. Серйозних, бачите, друзі, загроз не випадає. Попередження ось військ-, військові там, якщо навіть потенціально щось буде, військові ось знають про це, з, з, ну, зарані знають. І вони попередять, якщо що. Але серйозних не випадає, потенціально, тільки потенціально, як і в принципі по всій е- Україні. Але, друзі, ми дотримуємося усіх заходів безпеки, ми не нехтуємо тривогами, ми зрозуміли? Бережемо себе за, за своє, за свою безпеку, відповідаємо і відносимось дуже відповідально за свою і своїх близьких, друзі. Так, дивлюсь далі. Далі у нас іде Харків. Ми дивимось Харків, друзі, на наступну добу з тридцятого по тридцять перше. Харків. Дивлюсь Харків, друзі. Друзі, випадає ось потенційна, бачите? Потенційна загроза, потенційна, але вона дуже слабенька, сімка це дуже слабенько. Тому серйозного, бачите, не випадає, пусто. Не випадає дуже серйозного чогось, але знову вам кажу, не нехтуємо тривогами, не нехтуємо заходами безпеки себе та своїх рідних та близьких. Друзі, але серйозного чогось для мирного населення, для людей не випало на з тридцятого по тридцять перше на Харків. Дивимось далі Хмельницький. Дивлюсь далі Хмельницький. З тридцятого по тридцять перше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Хмельницький, друзі, з тридцятого по тридцять перше. Друзі, потенціальна загроза випадає, зло випадає, бачите, потенціальна загроза, але вона не серйозна. Тобто, напевно, вона не, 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 не зможуть вони реалізувати ту загрозу, бо карти добрі випадають, бачите, потенційна. Випадає нормально з тридцятого по тридцять перше у нас на Хмельницький. Ми далі дивимось, друзі, Черкаси. Далі у нас ідуть Черкаси. Так, Харків був, Чернівці ось будуть зараз. Зараз будуть. Дякую, будь ласка, за Хмельницький. Дніпропетровську область дивились. Так, друзі, хто, будь ласка, хто е, на ефірі спочатку, якщо ви пам'ятаєте, е, за е, людей тут пишуть населені пункти, будь ласка, напишіть їм, якщо вам не важко, тому що я поки дивлюсь е, розклад, я не дивлюсь на чат. Так, дивлюсь далі. У нас ідуть е, Чернівці.
Дивимось Чернівці. Дивимось Чернівці. Так, друзі. Черкаси. Черкаси я дивився тільки що. От відволікаюсь на чат, друзі. Черкаси. Ну, напишіть, якщо дивився б, то плюсик Черкаси. Бо в мене летить той цей інформація. Чернігів, Чернігівська область. Черкаси були вже чи ні, друзі? Ви мене збили? Так, ладно, я ще раз, якщо навіть і були, дивимося ще раз Черкаси з тридцять першого, з тридцятого по тридцять перше Черкаси. чотири, п'ять, шість, сім. Ще раз глянемо. Черкаси ось без загроз. Область щось десь потенційно, потенційно о, по області несерйозне щось. Буде попередження, якщо що, військовими. Тобто нормально випадає. Дивимось далі Чернівці. Дивимось далі Чернівці. Чернівці <clears throat> з тридцятого по тридцять перше я дивлюсь на наступну добу. Чернівці. три, п'ять, шість, сім. На наступну добу, друзі, дивлюсь Чернівці. Знову ж таки, друзі, на наступну добу з тридцятого по тридцять перше. По Чернівцям, бачите, військові е- заздалегідь попередять, якщо що, тобто тільки потенційно, але серйозного немає, друзі. Такого по Чернівцям попередження для мирного населення, для е, місцевих жителів. Але, друзі, ми не нехтуємо тривогами, ми турбуємося за своє, за свої, за свою безпеку, за своїх близьких, е, турбуємося, друзі. Не нехтуємо. Так, ми далі дивимося Чер... Чернігів. Ми дивимося Чернігів. Дивимось Чернігів. Дивимось Чернігів. На наступну добу з тридцятого по тридцять перше. три, чотири, п'ять, шість. Чернігів дивимось. Друзі, Чернігів, навіть якщо, ну, тільки потенційно, але потенційно по всій країні, розумієте, небезпека є, по всій, потенційно. І там така сама, потенційна. Військові заздалегідь попередять. Тобто для мирного населення, для нас з вами немає серйозних попереджень.
Так. Тому, друзі, ось так ми продивилися по всіх обласних центрах. Ми продивилися, Харків дивилися. Харків дивилися. Так. Зараз ми глянемо Херсон. Ми зараз глянемо з вами ще Херсон, розглянемо. Будь ласка, за Чернігів, будь ласка, заходьте кожен ранок, кожен день я роблю по містах на наступну добу такі розклади. Особисті ввечері роблю. Особисті прямі ефіри роблю ввечері, а зранку ось такі по містах. Дніпро було, серйозно не випадає. Друзі, ну ми бачили, по всім містам ми пройшлися. Більш-менш Донецьк ось пишуть. А що Донецьк? От запитайте мене, що Донецьк, Настюна? Що Донецьк? Вам скільки років? п'ятнадцять? У мене просто телефон другий не не вмикається, розумієте? Я б оцих дітей би повиганяв звідси. По п'ятнадцять років сидять, що вони тут роблять? Так, друзі, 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 друзі. Ми дивимось. Так, глянемо зараз Кривий Ріг. Ось пишуть. Дивимось, подивимось Кривий Ріг. Ми подивимось Херсон. Одеса була, Запоріжжя було. Кривий Ріг, Херсон, друзі. Що ще нам глянути? Кривий Ріг, Херсон. Давайте подивимось. <clears throat> Рівне дивились вже. Так, друзі, давайте дивимось. Подивимось зараз Кривий Ріг з тридцятого по тридцять перше. Я дивлюсь на наступну добу. Кривий Ріг глянемо. Кривий Ріг з тридцятого по тридцять перше. Не випадає серйозно, бачите, вночі будуть ось нічна така карта, будуть, е, потенційно будуть там провокації якісь чи що, така нічна карта, але не серйозно, серйозно, серйозних не випадає попереджень. Серйозних, друзі, не випадає. Далі ми просили, у нас ще, зараз глянемо Херсон. Херсон, загальну картинку по, з тридцятого по тридцять перше. Херсон. З тридцятого по тридцять перше. три, сім. Херсон, дивимось. Ой, друзі, по Херсону, е, вони там, бачите, оці, вони працюють на, е, запугують. У них там іде зараз запугування жінок та дітей. Ось так, ось так от, ось така у них оцих, е, Запугування дітей, жінок, щоб вони виїжджали. Ось така, от, ось так вони, друзі, воюють з дітьми та жінками. Ось так, бачите? Ось так. Виганяють з домівок. Ось так, от, що ми бачимо. Бачите, пустий дім. От виганяють з домівок людей, запугують їх. Ось бачите, запугування ось. Запугування йде. Тобто людей е- просто на, на грань нервового зриву та взагалі на грань всіх психічних, психологічних проблем ставлять. Ось так ось. І діти, і жінки. Ось оце у них ось такі. Е- ось на таких, з такими, з дітьми та е, жінками вони, люди, е, воюють. Зрозуміли? Ось така по Херсону ситуація. Тікать хочуть, бояться, бояться. Біжуть, біжуть. Так, Олічка, дякую за трояндочки, дякую за пляшечку бажань. Так, ми розглянули. Ми розглянули, друзі, з вами сьогодні, як і завжди, кожен ранок ми розглянули з вами питання по містах, по обласних центрах. Додаткові питання ми також з вами порозглядали, дивились там Кривий Ріг, Херсон, люди просили. Так. Миргород люди там просили, ну більше... А, Кривий Ріг ми дивились, також люди просили. Так, так, так. Волинь. Ми... Вчора ми дивились на це питання, не бачу я ніякого наступу взагалі. Не бачу. Так, друзі, все, ми розглянули всі. Олічка, дякую тобі за ці всі за пляшки бажань. Так, Харків був. Друзі, кожного дня, кожного дня я дивлюсь по містах. От заходжу в кожного дня зранку дивлюсь по містах. Тому підписуємося на мене та на мій телеграм-канал, там я повідомляю, в який час. Це зранку завжди, але там час може е, змінюватись. Телеграм є, от ссылка в шапці профіля, є ссылочка, і там телеграм-канал. Підписуйтесь, я там повідомляю, в який час буде ефір. Щоб ви були, щоб ви були в курсі, коли буде ефір по містах. Зрозуміли? Отак. За, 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 завжди він від з дев'яти десь до десяти, з дев'ятої до десятої, там, плюс-мінус, але щоб... Або підписуйтесь на мене, дякую за трояндочку. От, та на мій телеграм-канал. Там я повідомляю, коли буде, коли буде ефір по містах. Дякую за підписку, Ануль, дякую за підписку. Так, друзі, все, ми розглянули. Я е, Заморився. Я вже, мені треба набиратися сил. Ми розглянули всі обласні центри. Ми розглянули всі міста і додатково також. Додаткові, хто питав. Тому всіх, всім дякую, всіх обіймаю. Дуже дякую за лайки, дякую за розповсюдження, всіх обіймаю. Особисті питання у нас ввечері. Тому, друзі, якщо у вас особисті питання, ви ввечері заходьте. Час, коли буде особисті, особистий ефір, я повідомляю в себе в телеграм-каналі. Заходите в профіль, в шапці профіля є силочка на там телеграм-канал. Там я повідомляю, коли буде особистий ефір. Олічка, дякую за лайки. Все, друзі, я всім дякую, що заходили, дякую, що підтримували, дякую, що лайкали. Я вже тут потратив нормально енергії з вами. Вот. Всім дякую. До вечора. Особисті питання, друзі, ввечері. Заходьте ввечері. Особисті будуть ввечері. Ось так. Заходьте ввечері, підтримуйте, запитуйте. Ось так. Та підписуйтесь на телеграм. Все, обіймаю вас, чекаю ввечері вас.